28 грудня 1895 року в Парижі відбувся перший в історії кінопоказ.
Брати Люм'єри продемонстрували глядачам, які зібралися в кафе, аж 10 стрічок. Вони зняли їх самотужки за допомогою власного винаходу.
І понеслася. Тепер 28 грудня ми відзначаємо Міжнародний день кіно і вшановуємо як винахідників чарівної лампи, так і вітчизняних кінематографістів.
Ге?
Далі у рубриці «Дивовижна історія» про Олександра Довженка.
В мене пантоміма, як несеться кінематограф. Несеться і несеться.
Слов'янство дало світу кінематографу одного великого творця, мислителя та поета Олександра Довженка. Так казав сам Чарлі Чаплін про дивовижного українського режисера з величезним талантом та трагічною долею. Ми представляємо вам 5 фактів про Олександра Довженка, які має знати кожен. Цей український режисер прийшов у професію в золоту добу німого кінематографу. Спочатку Довженко працював художником-карикатуристом, але щойно потрапив на знімальний майданчик у Харкові, зрозумів, що хоче створювати кіно. 100 років тому камери були дуже громісткими, а знімальний процес клопітким та тривалим. Одного разу Довженко навіть кинув режисуру, наробивши технічних помилок на майданчику. Але жага творити мистецтво в жанрі кіно виявилася сильнішою. Наприкінці 20-х років ХХ століття Олександр Довженко викликав фурор на Заході. Його перший великий фільм «Звенигора» з грандіозним успіхом пройшов не лише в Москві, а й у Франції, Нідерландах, Бельгії і навіть у США, Канаді та Мексиці. Картина охоплює 2000 років історії українських земель від давніх кочівників, скіфів та варягів до козаків та селян. Західні критики були в захваті від цього незвичайного масштабного епосу, своєрідної гомерівської поеми на екрані. Але на батьківщині у Довженка починалися серйозні проблеми. У Радянському Союзі, який контролював Україну, не можна було просто знімати кіно. Будь-яка робота зазнавала найжорстокішої ідеологічної цензури. Дослідники вважають, що Довженко від початку щиро вірив, ніби разом із більшовиками український народ вступив у нову епоху процвітання. Проте, коли режисер намагався передати через своє кіно належну ідеологію, сам факт того, що він показував Україну з такою любов'ю, викликав гнів радянських цензорів.
Фільм 1930 року "Земля" формально оспівував комуністичну політику на селі, але насправді зображав життя найкрасивіших і найпотужніших українських селян. І коли на заході картина знову викликала фурор, радянські критики розгромили геніальний фільм Довженка за ідеалізацію так званого відсталого минулого. На тлі початку масових репресій у СРСР доля режисера повисла на волоску. Від арешту в Україні Довженка парадоксально врятував сам Йосип Сталін. Радянський диктатор наказав перевести режисера до Москви і часто викликав його на прогулянки просто посеред ночі, щоб поговорити про мистецтво. Але це був зовсім не акт милості. Сталін хотів використати талант Довженка для покращення радянської кінопропаганди. І це в той час, коли на батьківщині режисера в Україні панував влаштований тим самим Сталіним масовий голод. Щоб зберегти життя, Довженко підкорився диктатору і створив вже звукові фільми, які були наскрізь просочені ідеологією. Вони мало схожі на його найкращі роботи, просто режисер знімав відверту неправду, але навіть заради неї мав проходити 9 кіл цензурного пекла. Цим Довженко виторгував у Сталіна прощення за любов до України та прагнення свободи творчості. Під час Другої світової війни режисер знову став неблагонадійним. Сценарій його документального фільму "Україна у вогні" сприйняли ледь не як державну зраду. Просто він розповідав про перші місяці війни і про те, як Червона армія відступала українськими землями під натиском німців. Зі сценарію явно слідувало, що червоноармійці кинули населення України на призволяще на милість загарбників. Зрештою, замість "України у вогні" Довженка змусили працювати над суто пропагандистським документальним фільмом "Битва за нашу радянську Україну". Вже після війни режисер частково реабілітувався в очах Сталіна, але так і не зміг ані повернутися на батьківщину, ані знімати те, чого йому справді хотілося – ліричні оди прекрасній Україні. Довженко помер у 1956 році від серцевого нападу, створивши всього 7 фільмів і так і не втіливши у життя свої найкращі сценарії. Його історія – одна з багатьох трагедій українських митців, яким не дала розкритися безжальна репресивна машина Кремля. Сьогодні ім'я Довженка носить одна з головних кіностудій України, а його творча спадщина досі вражає кіноманів по всьому світу.